Сьогодні друга річниця звільнення міста Херсона і правобережної частини Херсонщини від російських окупантів. Саме 11 листопада визначається дата звільнення міста Херсона від російських окупантів. Але пригадаємо ті часи і ті передумови, які були щодо звільнення не тільки міста Херсона, а й всієї правобережної частини Херсонщини. Саме хаймерси, які з'явилися в Збройних силах України, зробили певний злам в ході війни. Саме за допомогою хаймерсів спочатку вибивалися тилові запаси ворога на лівому березі, абсолютно точно, окупанти нічого не могли зробити на той час саме з точними влучаннями хаймерсів, і артерії постачання, логістичні шляхи, це Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний і міст в районі Шлюза, греблі Каховської ГЕС були абсолютно точно, абсолютно планомірно перебито якраз за допомогою хаймерсів, тобто логістичні шляхи для окупанта було втрачено. І 30-тисячне угрупування військ, яке знаходилось на правому березі і в місті Херсоні, саме стільки налічувалась кількість російських військ в місті Херсоні, в правобережній частині Херсонщини, фактично опинилися в пастці. І точне відпрацювання тоді М3 «Сімерок», пушки, які працювали по ворогу нещадно і абсолютно точно в правобережній частині Херсонщини, хаймерси, які вибивали тилові запаси ворога на лівобережній частині Херсонщини, контроль саме переправ через місто Дніпро зробили неможливими подальше розташування військ на правому березі і в місті Херсоні. І тоді пан Суровікін, який командував цим напрямком, зробив заяву про важке рішення, але ця заява була вже трошечки запізно, саме тоді, коли вже російські війська вийшли на лівий берег, але ж підготовка почала тривати ще за місяць до звільнення правобережної частини Херсонщини. Окупанти планомірно відходили, будуючи нові і нові фортифікаційні споруди по відходу своїх військ ближче до Дніпра, взриваючи на своєму шляху, на шляху відходу, вірніше, всі мости через канали, через балки, знищуючи абсолютно все, щоб наші Збройні сили не могли їх переслідувати, але наші Збройні сили їх і не переслідували. І ось тут саме цікаво, тому що саме ось ця вдала операція по визволенню Херсона і правобережної частини Херсонщини – це не тільки військовий шлях, а це військово-дипломатичний шлях. Чому так? Тому що Звільнення відбулося без жодного пострілу. Наші Збройні сили заходили в кожен з населених пунктів вже ближче до Херсону. Я не беру до уваги Бериславський район, тому що там були дійсно активні бойові дії, і Давидів Брод, і Велика Олександрівка. Але вже починаючи від Берислава до Херсона, без жодного пострілу. Наші Збройні сили заходили на третю добу, третю, четверту, після того, як російські окупанти залишали той чи інший населений пункт. Так відбулося і в Херсоні, і саме 30-тисячне угрупування вийшло через мостом, навіть важко назвати, біля Антонівського автомобільного мосту окупанти зробили таку собі переправу з барж, які постягували абсолютно з усього Дніпра і зробили так звану переправу. І саме через ось цю хитку переправу вдалося переправити майже все 30-тисячне угрупування разом з військовою технікою і всіми видами забезпечення, да, Збройних сил України. І багато інститутів вивчення війни казали, і фахівці військової справи казали, про що це найвдаліша операція по відходу, якраз яку зробили Збройні сили Російської Федерації. Без жодної втрати техніки і особового складу величезне угрупування відійшло на лівий берег Дніпра. Чому я кажу політичне врегулювання? Тому що без політичних домовленостей відхід такого значного угрупування на лівий берег Дніпра було б неможливим без втрат техніки, без втрат особового складу. Та й сам місто Херсон, як і на момент окупації, тому що вже в перший день окупанти перейшли через Антонівський автомобільний міст і почали рухатись вільно далі до міста Миколаїв, а саме місто Херсон заходили вже 1 березня. І весь цей час, майже тиждень, в місті Херсоні не було абсолютно нікого. Я кажу про представників влади і Збройних сил. Єдине мужній опір тероборонівців, які зустрічали ворога з коктейлями Молотова і автоматами біля Бузкового парку, біля епіцентру. І велика шана цим героям, тому що вони були там на самоті і Це героїчний вчинок воїнів залишиться завжди в серцях херсонців, і ми про це завжди будемо пам'ятати. Так, але ж те, що відбулося при звільненні Херсону, то Збройні сили заходили вже в абсолютно пусте місто, де не залишилось жодного військового Російської Федерації, які вже всі були на той час на лівому березі, де своєчасно окупанти готували фортифікаційні споруди абсолютно по всій лінії Дніпра. Тобто окупанти, перейшовши на лівий берег, одразу зайняли фортифікаційно побудовані сучасні лінії оборони. Я думаю, що по закінченню війни, і ми всі сподіваємося, що це відбудеться вже незабаром, дійсно буде пролито світло щодо цієї операції, військово-політичної операції звільнення Херсонської області, що відбулося саме 2 роки назад.